Доброго ранку ще раз і ще раз усім, хто щойно прокинувся, хто приєднався, хто снідає, хто ще не поснідав, друзі, ловіть новий рецепт. Сьогодні ми готуємо картоплю з айвою. Ось, тому готуємо новий рецепт. Що нам для цього необхідно, друзі? Перше, вісімсот грам картоплі, ось ми вже практично її почистили, чотириста грам айви, три столові ложки оливкової олії, дві-три гілочки розмарину, одна головка часнику та сіль за смаком.
Так, ну що, ми почистили картоплю.
Ми вже почистили, так, і нам потрібно нарізати.
Можна е, кубиками, можна слайсами. Взагалі е, в рецепті радять однаково, що картоплю і айву порізати. Так, одну секундочку, я це зараз тут викину.
Так, будь ласка, можеш ось сюди. Тому нар... нарізаємо картопельку.
Так, дуже цікаво, до речі, бо я ще з айвою е, такого нічого не куштувала. <laughs> Ти взагалі любиш айву?
Е, чесно, я її, можливо, її їв раз чи двічі за все життя.
Я знаю, хто любить.
Вона йде солодка чи ні? Чи не солодка?
Е, вона, е, як ти пояснити, вона с- дуже, вона і солодка, і така трошки терпка, і в неї взагалі такий смак е, дуже незвичайний.
Вона як яблуко, чи ні?
І я де- дуже люблю айву.
Так?
Е, власне, в селі моєї бабусі, де я дуже багато часу проводила в дитинстві, майже кожне літо, то там дуже багато дерев з айвою.
Угу.
І вона, знаєш, коли вона е, стигла, то ця терпкість і не відчувається. Вона дуже смачна.
Серйозно?
І дуже смачний м, компот завжди робили з айви. Що ще, не знаю. Але з картоплею, до речі, ніколи я не куштувала, але мені здається, що це буде смачно. Е, Друзі, хочемо вам трішки розказати цікавинок, поки е, Ваня нарізає це все. Взагалі про айву. Існує е, близько двадцять п'ять сортів айви. До речі, покажу вам, як вона виглядає, якщо хтось забув. Ось така вона гарненька.
двадцять п'ять сортів?
Так, е, е, вони візуально та на смак мають не дуже великі відмінності. Всього декілька з них можна споживати в сирому вигляді. Е, до речі, в Україні ці сорти не поширені. Решта сортів айви потребує термічної обробки через те, що на смак плоди дуже терпкі та тверді, деякі доволі кислі або кисло-солодкі. До корисних властивостей айви відносяться такі. Е, перше – це користь для кишківника. Е, більше у запеченому вигляді.
Адже у цьому фрукті дуже багато пектину. Це така м'яка клітковина, яка покращує мікрофлору кишківника та його роботу. У сто грамів айви міститься п'ятнадцять відсотків денної норми вітаміну С, е, який важливий для шкіри, для крові, для імунітету. Проте частинка руйнується під час термічної обробки айви, це зрозуміло. Айва також полегшує симптоми нудоти. Можна просто додати декілька скибок у, у воду або запекти та з'їсти трохи м'якоті. Е, в айві багато міді, це, е, десять-п'ятнадцять відсотків добової потреби на сто грамів. А це є дуже хорошою профілактикою залізодефіцитної анемії, яка може ви-, виникати при браку міді. А ще завдяки дубильним речовинам та органічним кислотам айва має протибактеріальні та протизапальні властивості. Якщо говорити про шкоду, то це стосується переважно споживання цього фрукту у сирому вигляді. Це може шкодити органам травлення, зокрема кишківнику, шлунку та жовчному міхуру. Також не варто споживати айву під час загострень хвороб шлунково-кишкового тракту, навіть у запеченому вигляді, але це застереження стосується лише періоду загострень. Ось така інформація у нас стосовно, е, айви.
Карін, скажи, е, чистити чи не обов'язково?
Е, так, можеш почистити.
Я просто думаю, як краще.
Е, до речі, як обирати айву? Є три ключові правила вибору цих фруктів. Айва має бути однорідного насиченого жовтого забарвлення, без вкраплень, е, зеленого. Плоди також мають бути цілі, без пошкоджень, темних плям чи вм'ятин. Ну і краще обирати тверду айву і зберігати краще в холодильнику. Єдиний нюанс – окремо від груш, яблук і бананів, оскільки в цих умовах плоди айви починають продовжувати дозрівати та можуть зіпсуватись. Також айву можна очищати спеціальним ножем для очищення овочів та фруктів і засушувати шкірочки, потім їх можна подрібнити і додавати, е, як такий порошок в десерти або, е, в чай. Це надасть стравам приємний аромат, схожий на цитрусовий, і буде дуже смачно. Е, до речі, стосовно сирої айви, справді вона, якщо з'їсти навіть декілька шматочків, одразу в шлунку відчувається така тяжкість, тому що, так, тому що це, е, клітковина, яка міститься, вона, можна сказати, така дуже жорстка для нашого кишківника, і не всім, е, ну, підходить вона.
Серйозно?
Це як, знаєш, є люди, які, е, їм тяжко переносять сирі яблука, то айва буде ще складнішим.
Угу.
Ось.
Ну, та, в принципі, так.
Тому, в принципі, радять запікати як яблука, е, запікати яблука, запікати айву, і це буде набагато, е, краще для кишківника.
Вона, вона, вона йде як яблуко.
Що ж, я вже дорізаю.
Молодець. Я ось думаю, чи це все влізе нам в нашу форму.
Зараз зі, зі, зі. Ну, якщо трішки, можливо, менше, тоді викладемо.
Я б тоді пожертвувала картоплею.
Менше картоплі взяти?
<laughs> Так.
Я теж, також про це думаю.
Більше айви. До речі, я їла картоплю з яблуками запечену. Це було смачно. От з айвою дуже цікаво, як це буде на смак. Ваню, ти вже скоро станеш тут справжнім кулінаром. Вже стільки рецептів вже приготував.
А чому б ні?
Вже будеш розповідати дружині, дивись, тут треба так.
Я їй розповідаю, вона каже, я дуже за тебе рада, коли ти щось приготуєш вдома. Я кажу, закупи інгредієнти без проблем. Тому ми домовилися, що один день в тиждень, ми коли це позавчора поїхали, закупляли продукти, створили режим, коли ми харчуємось, меню, і ми домовилися, що один з ранків сніданок за мною.
О, ну все, Ваня, тепер ми чекаємо від тебе звіт. Так, давай подивимося, що наші глядачі.
Так.
Як ви сьогодні, до речі? Що ви сьогодні їсте на сніданок? Ну, це поширене питання, ми завжди вас це питаємо. Е, нам пишуть: доброго ранку, мирного неба всім, Божих благословень. Валентина Смерека також пише: гарно дякую вам за служіння, вітання з Італії, Анкона. І вам вітання велике. Так далеко ви, але дякуємо, що ви дивитеся нас, що пишете нам. Хай Бог вас береже, благословить вашу, вашу родину. Олексій Долгов бажає всім доброго ранку. І вам також доброго ранку. Ем, ще подивлюся наш Facebook. Сергій е, Зукінов також нам пише.
Так, дорогі наші глядачі, дивіться, у нас е, айви чотириста грам, а картоплі вісімсот. Але так як в нас невеличке деко, то ми забрали е, майже половину, тому в нас вийшло п'ятдесят на п'ятдесят. Е, що ж, ми сюди додаємо оливкової олії. Нагадую, що це дві-три столові ложки. Додаємо трішки зараз розмарину. Так, нам потрібно ще буде часничок. Можеш почистити один часничок, будь ласка.
Угу. Дай мені дощечку, я швиденько тобі поріжу.
Взагалі, якщо не помиляюсь, то там просто було його розрізати навпіл, щоб він е-
Угу. Ну, що розрізати, я просто мені на, на дошечці легше буде.
майже був цілим. Так, я добавлю трішки солі. І спробуємо все це зараз перемішати.
Так.
Так, зараз ще декілька секундочок, і ми вам проанонсуємо нашу нову улюблену вже рубрику. Сьогодні буде другий випуск рубрики «Як знаходиться слово» з професором філології Анатолій Ткаченко.
М.
Так, давай я тобі закидаю туди. Я не знаю, там скільки треба. Цього достатньо буде?
Так, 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 так.
Там взагалі було написано головку,
Од-, одна, е, ні, е, одна головка чесника, я думаю, там один зубець.
цілу голову.
Ну, нічого, в нас вийшло два. О, відразу пішов аромат чесничку.
Так, він трішки додасть смаку, запаху.
Так, ну що ж, я думаю, достатньо.
Сіль, перець були, так?
Трішки перчика ще добавлю.
Дуже простий рецепт.
Так, ми бачимо, друзі, в принципі, чотири інгредієнти. Роз...
Пощастило тим зараз, у кого духова піч газова, можна готувати в будь-який момент дня, тому що з цим світлом, звичайно, що треба чекати, поки воно увімкнеться.
Ну що ж, потрібно було, напевно, картоплю меншими кусочками, ну нічого.
Ні, нормально. Картопля зазвичай дуже довго печеться, тому наберемося терпіння. Все влізає.
Я думаю, спробуємо.
Так, відправляємо до нашої духовки, друзі. Покажемо вже в кінці випуску, що з цього вийшло. А зараз пропонуємо вашій увазі рубрику, де ми вивчаємо разом українську мову, позбуваємося кальок, позбуваємося неправильних слів разом з Анатолієм Ткаченком. Як знаходиться слово? Долучайтесь.
Ну що ж, друзі, наш ефір продовжується. В принципі, ми вже все встигли розказати, показати.
Ще тільки не показали нашу страву.
Так, іде, ідемо до нашої...
Так, зараз підемо і вам все покажемо. У нас там картопля печеться весь ефір. Там є також айва, ми вам про це розповідали.
Ну, в нашій студії, знаєте, запах дуже сильно виділяється часника, тому що от оцих два зубці е, часнику настільки аромат в нашій студії створили, але тим не менш, от мені здається, в таку прохолодну погоду печена картопелька з часничком, з айвою, вау, просто.
Чесничок – це наш імунітет, дуже важливий. Так, все вимикаємо. Е, зараз буду я дегустувати, бо у Івана у нас сьогодні особлива дієта.
Так, сьогодні я просто не їм, знаєте, так, день посту та молитви, тому, друзі, інколи і вам це раджу робити, тому що це також частинка великого благословення.
Тримаєш піст, я, я зрозуміла.
Но, будь ласка, їж, жду твоїх відчуттів.
Я з'їм замість тебе, не хвилюйся. <laughs> Е, я бачу цю прекрасну страву.
Е, у мене вже слина тече. Е, мені здається, що тут ще не вистачає домашнього кетчупу, буде взагалі топчик.
Угу.
Ну, скуштую.
Так, це картопля.
Картопля готова.
А ти візьми айву, тому що я коли пробував е, виделкою, вона така ніби недопечена, чи вона такою повинна бути.
Хороша. М-м, готова.
Так? М'яка?
М'якесенька. Вона навіть не солодка. Вона така трішки кислувата. І разом з картоплею це дуже смачно.
Прямо інтригуєш. Ну,
Друзі, треба,
цьому свій час. Друзі, ось такий от рецепт.
треба приготувати вдома.
Нагадую, що це вісімсот грам картоплі берете, чотириста грам айви, чистите, нарізаєте кусочками такими, додаєте тридцять грам олії, дві гілочки розмарину. От, в принципі, сіль, перець вже по смаку, один-два зубці е, додаєте е, також. Не дрібно, а просто розрізаєте навпіл, щоб він просто віддав свій аромат, цей часничок.
От правда, як ми зачитували про айву, при запіканні вона зовсім інша. Вона не є така жорстка, вона м'якенька, смак також змінився. І мені здається, що завдяки айві, яка також є в шарах разом з картоплею, картопля стає більш м'якша. Тож, якщо ви хочете здивувати свою сім'ю, завжди запікали просто картоплю, то зробіть ось таку страву, додайте туди айву. Можливо, у вас є яблуко, додайте яблуко, також буде смачно. І це точно корисно, запечено в духовці, без ніякого смаження, не так багато олії, буквально трішечки. Готуйте, будьте здорові.
Так, друзі, нагадуємо, що наші рецепти ми намагаємось зробити якомога простішими, але в той же час, щоб вони були і смачними, і дуже корисними, і бюджетними. Тому а, долучайтеся. Ну, а ми бажаємо вже проанонсувати, про що поговоримо завтра. Але перш ніж скажу завтра, сьогодні о п'ятнадцятій нуль нуль е, на телеканалі «Надія» в, прямо, е, в ефірі буде програма о п'ятнадцятій нуль нуль «Ісус. Єдина надія». Ось програма Олександра Болотнікова і е, Буйона, прошу, Алехандро Буйона. Тема буде «Як Бог може мене полюбити». Якщо ви не відчуваєте те, що Бог вас любить, чи ще щось, друзі, ця тема буде дуже актуальною. О дев'ятнадцятій тридцять диванчик. Ось будуть з перехожими спілкуватися про надію. А о двадцятій п'ятнадцять Біблія чорним по білому. Тема піде про Каїна та Авеля.
Так, ну а завтра вже поговоримо про те, як зареєструвати новонароджених українців за кордоном, а також про правила перебування в окупації, про евакуацію, як проходить, як зрозуміти, що пора виїжджати, як підготуватися до цього, як, як і де знайти волонтерів, про це також будемо говорити.
Так, і, друзі, на завершення бажаємо зачитати слова Слова Божого, друге Самуїла двадцять два тридцять один. Дорога правдивого Бога досконала. Слово Єгови чисте. Він щит для всіх, хто сховку в нього шукає. Тому пам'ятайте, що Божа дорога досконала – це найкраща дорога щастя, благословення, тому шукайте свій притулок у Бозі.
До зустрічі, друзі! До завтра!
На все добре, до побачення.
З Богом!